Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час масованої атаки вранці поляки підіймали літаки, а системи П П О Молдови працювали або намагалися працювати по повітряних цілях. Пишуть про вибухи поблизу аеродрома Кишиньова, пишуть про десятки загиблих і поранених сепаратистів Придністров'я. Молдавани нарешті відкривали вогонь. Пишіть, що крім аеропорту, який горів, збитий один із російських евакуаційних бортів. Повітряні сили пишуть у ніч на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року із двадцятої нуль нуль шістнадцятого листопада. Російські окупанти здійснили масований комбінований удар по об'єктах енергетичного сектору України ракетами різних типів повітряних наземного морського базування, а також ударними Б П Л А типу «Шахед». Загалом, за попередніми даними, радіотехнічними військами повітряних сил З С України виявлено та здійснено супровід двісті десять повітряних цілей противника, сто двадцять ракет та дев'яносто Б П Л А. По типах: одна гіперзвукова корабельна ракета три М двадцять два «Циркон», вісім аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинжал», сто одна ракета Х сто один «Калібр», одна балістична ракета «Іскандер-М», чотири крилаті протирадіолокаційні ракети Х двадцять два, Х тридцять один П, п'ять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, дев'яносто ударних Б П Л А дронів невстановленого типу. До повітряного нападу противник залучив сім стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят та шістнадцять Ту дев'яносто п'ять М С, два дальні бомбардувальника Ту двадцять два М три, п'ять винищувачів бомбардувальників Су тридцять чотири, чотири винищувача Су двадцять сім, десять винищувачів Міг тридцять один К, чотири кораблі носії крилатих ракета. Потім протягом ночі по маршруту слідування ракет та дронів працювали усі наявні сили та засоби протиповітряної оборони. Залучалася авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. За попередніми даними, станом на дванадцяту нуль нуль є інформація про збиття сто сорок чотири повітряних цілей, сто дві ракети та сорок два Б П Л А. Одна гіперзвукової корабельної ракети три М двадцять два «Циркон», сім аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинжал», вісімдесят п'ять крилатих ракет Х сто один «Калібр», чотири крилатих протирадіолокаційних ракет Х двадцять два, Х тридцять один П, п'ять керованих авіаційних ракет Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят два ударних Б П Л А дронів невстановленого типу із районів Курськ, Орел, Приморсько, Ахтарськ, Р Ф. Внаслідок активної протидії сил оборони сорок один ворожий Б П Л А локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще два Б П Л А полетіли в бік Росії та тимчасово окупованої території. Протиповітряна оборона працювала майже у всіх регіонах України: у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Рівненській, Волинській та Львівській областях. Під атакою потребували майже всі області і обласні центри. Ціллю атаки був енергетичний сектор. Жертви масованої терористичної атаки рашистів Одеська область загинуло двоє людей. сімнадцятирічний підліток отримав поранення.
Дніпропетровська область, в Нікополі загинули двоє залізничників, п'ятеро дістали поранення. Львівська область, загинула шістдесятишестирічна жінка, яка на момент атаки перебувала в автомобілі. Ще двоє людей отримали поранення. Миколаївська область, загинули дві жінки, чотирнадцятирічна дівчина і ще троє людей зазнали поранень. Київська область, зазнала травма голови сорокап'ятирічна жінка. Запорізька область, двоє людей отримали поранення. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік у лікарні, вісімнадцятирічний хлопець після огляду лікарів відмовився від госпіталізації. Вінницька область, у тяжкому стані до лікарні доправили одного постраждалого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.